Надзвичайно активний це куп'янський напрямок. Ось тут найбільшим пеклом, я про це вже неодноразово говорив, є район села Першотравневе. Звідси росіяни пруть, пруть і пруть. Щоправда, нам щастить, що тут поле. Я буквально вчора про це говорив, що це поле всіяне вбитими, яких навіть не можна евакуювати з поля бою. На жаль, нашими вбитими так само. Маємо, ну, знаєте, на кожному цьому напрямку, де зараз проходить лінія бойового зіткнення, має бути братська могила щодо загиблих наших військових. Це я не маю слів. Вчора одна жінка писала у коментарях про те, що в неї там, от вона подивилася огляд, і в неї там теж близькі загинули, яких не можна, близька людина, яку не можна забрати з поля бою. І коли ти це чуєш, ну, нема слів просто, щоб це сказати. Але в цьому напрямку працюють наші бригади, зупиняючи будь-які події, спроби, штурми окупантів. Зокрема, 30-та мехбригада, яку передислокували з Бахмутського напрямку. Це не таємниця, друзі, я не говорю тут якоїсь таємної інформації. Отже, 30-та мехбригада показала, як ворожу бронетехніка, вона, по-перше, підривається на мінах, ну а потім там в розсип просто той десант ворожий. От ви побачите, в якій кількості, до речі, скільки десантників напхалося в цю бронемашину після її вибуху. Ну от, власне кажучи, сам вибух, це, до речі, не факт, що це була міна. І ви подивіться, просто саранча вибігає, хтось живий, хтось напівживий, хтось трьохсотий, хтось поранений. І оце от вони всі розпадаються просто, як ті таргани починають утікати. Ну, зрозуміло, що це їхній шанс вижити, тому що без броні ти вже нічого не варто. Ось тут, в межах цієї сірої зони, в цій точці було зупинено цю бригаду 30-ю, цю атаку 30-ю мехбригадою. Інша атака, яку показали бійці 14-ї мехбригади з Волині, так само захисники цього напрямку, ось дещо східніше, на південний схід від тієї точки, яку я попередньо показував. Ну, тобто з усіх шпарин, як я ще раз повторюся, як це говорив в Авдіївці, так і тут під Куп'янськом росіяни намагаються сунути. Ось ця атака в цій точці. Невдалий наступ ворога, ворожий танк та дві БМП, малі бронегрупи, дуже розумна тактика насправді, ідуть на наші позиції. Дуже чітко тут прописується, показується, як зупиняють наші бійці. Спочатку ракетою «Джавелін» уражають першу БМП за допомогою цього протитанкового ракетного комплексу. До речі, «Джавеліни» все ще добре працюють на фронті, на відміну від НЛО. Ось вчора буквально з одним бійцем спілкувався, він каже, що НЛО, ну, на жаль, вже не витримують того спектру задач, які є в цій війні, а «Джавеліни» продовжують працювати, хоча там теж є нюанси, про які я не буду говорити у відкритий ефір. Друга БМП Так само зазнає ураження, танк при цьому починає утікати, але Джавелін наздоганяє і танк. У підсумку танк та два БМП були зупинені, знищені, знешкоджені у ході цієї невдалої ворожої атаки на Куп'янському напрямку в районі населеного пункту Першотравневе. Це з Куп'янщиною, те, що стосується, друзі. Ну а насправді фронт продовжує горіти. Фронт продовжує горіти не лише в Куп'янському, в Лиманському напрямку. Просто купа відео зараз починає з'являтися і даних від бійців, що тримають цей сіверський виступ. Ще один дуже складний наш напрямок, такий фактично, як і Авдіївський. Так ось тут під Сіверськом спірне населені пункти, Веселе, Білогорівка, Берестове. На жаль, я думаю, що найближчим часом ми будемо все більше і більше про них чути, коли ворог тут, зібравши сили, буде атакувати. Те саме відбувається під Бахмутом, їхні штурми, їхні атаки. Те саме відбувається на позиції 58-ї бригади в районі Новодонецького, на Бердянському спрямуванні. Вугледар з Микільського 72-гу бригаду атакують окупанти.